Вірші українських поетів про війну з Росією. Артем Полежака. Як ти підеш на війну? У тебе ж борги й кредити, у тебе дружина й діти. Як ти підеш на війну? Як ти попреш у бій? У тебе ж задишка і нирки, у тебе ж живіт і печінка. Як ти попреш у бій? Як ти будеш вбивати? Ти ж врізать не вмієш в рожу, ти муху вбити не можеш. Як ти будеш вбивати? Як ти будеш вмирати? Ти ж силою духа кволий, ти в Бога не вірив ніколи. Як ти будеш вмирати? Так я піду на війну, бо є в світі інші кредити, бо в мене жінка і діти. Так я піду на війну, так я попру у бій, бо м'язи пора розм'яти, бо треба живіт зігнати. Так я попру у бій, так я буду вбивати, бо бачив я їхні рожі. Це муху я вбити не можу, так я буду вбивати, а вмирати я не збираюся, бо в мене борги і кредити, бо в мене дружина і діти, бо в мене задишка і нирки, бо в мене живіт і печінка, бо вразить не вмію в рожу, бо муху вбити не можу. А Бог то моя Україна, тож бережи мене, Боже. Анатолій Хромов. Війна. І зима не зима, і війна не війна, назбирала смертей, як зерно на жнива, натрусила нам сліз, мов травневим дощем. Для війни це каприз, і вона хоче ще. Відважні доньки і найкращі з синів від'їжджають на схід у обійми війни. У обіймах зими, там, де грім канонад, кожен іншому ворог, кожен кожному брат. І війна не війна, закінчились слова, і країна німа, та жива ще, жива.
Сергій Татчин, Капітан. Те, що одразу мене не вбило, вбивало безконечно, довго й повільно, і не має ніякого значення, чи ти любила. Відтепер ти вільна, вільна, як пташка, що неспинно летить, вільна, як риба, що завжди пливе, вільна, як вмієш тільки ти, як усе живе. І кожнісінька ніч, як зоряна зірка, що мене мимо неба несе й колише, є щось від цієї любові у всіх жінках, а інакше, як би я без тебе вижив, як би я сідав разом з ними за стіл, чи як би разом з ними лягав у ліжко, спрагло торкаючись перестояних тіл. Смішно, хоч мене і меншає з кожним днем, з кожною немислимо довгою годиною, те, що між нами ніколи не мине, саме воно і лишає мене людиною. І коли я щоразу молюся перед боєм, саме воно тримає мене на плаву, і саме ти захищаєш мене собою, я тебе сповідую і оцім живу. Та скоро від мене вже нічого не лишиться, бо я лише кровиночка на тілі війська. Без тебе мені воюється, дихається, пишеться, а тому не бійся. Світ ловив мене, але так і не впіймав. Набери мого імені повні груди і повільно видихни, бо мене нема і ніколи не буде. Пластуючи наодинці четверту добу, з простреленими ногами в якійсь долині, шепотів, помираючи, капітан Богун, українець в сотому поколінні.
Анастасія Дмитрук. Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють, оточили наш дім щури, гади сіли на наші землі, роз'їдають вишневі сади чорно-жовті смугасті черви. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звірем душа реве, не бояться вогню герої. На порозі стоїть орда, сусід риє нам всім могилу. Ми покажем всю міць і силу, ми покажем, що Русь жива. Розлилася в крові війна, нам вітання прислав диктатор, ми на згарищі його зла, синьо-жовтий піднімем прапор. Тепер наша прийшла весна, наша воля тепер настала, Україна цвіте жива, довго рідна на нас чекала. Тетяна Власова. Сьогодні Бог народжується там, де захист – це життя, а не робота, де вмить стають героями цитат, тримаючи вогні аеропорту, де захищає казка і малюнок, що привезли від щирої дитини. Вертайся швидше, пише ця манюня, клади в кишеню, помолись, і ти не повинен плакати. Звичайно, не повинен, якщо у снах ти навіть бачиш сина. Зроби, щоб потім він не знав про війни. Ти ж обіцяв, що завжди будеш сильним. Веди без слів із рідними розмову. Під мирним небом добре, там живи. Щоранку Бог народжується знову, коли ти прокидаєшся живим. Так довго не закінчується все це. Втім ти, я вірю, знаєш добре вже. Сьогодні Бог живе в твоєму серці, тому обов'язково збереже.
Ірина Цілик. Повертайся живим. Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити потому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло, чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видоколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут. Микола Карпець. Твою посмішку я заберу із собою, в рамку пам'яті вставлю собі на душі, і якщо залишуся живим після бою, я для тебе писатиму ніжні вірші. Де немає війни, не стріляють гармати, не лунає команда до бою вперед, де розквітнув садок біля нашої хати, і де бджоли збирають з акації мед. І до мене біжить босоноге дівчатко, залишились сандалики в купці піску, і єдине лиш слово із вуст її «Татко» поцілунками вкриє небриту щоку. І зачув голоси, станеш ти на порозі, і сльозинки в очах, руки звисли без сил, і здається, що зрушити з місця не в змозі, але мить, і летиш вже до мене й без крил.
І впіймаю тебе, мою пташку, в обійми, обійму й до грудей вас, рідненьких обох. Тож нехай на землі всі закінчаться війни, ну а ти помолись, захистив, щоб нас Бог. Олексій Розумов. Не питайте мене, що я бачив щодня на війні. Я мовчатиму довго, так мов би й нічого не бачив. Тільки друзі загиблі турбують мене уві сні, та ніяк не залишать. Я злий, я за ними не плачу. Краще в мене спитай, скільки бачив від Господа див, ніж про обстріли градів, розруху й підірвані танки. Я за ціле життя стільки заходів не проводив, скільки тут я зустрів дивовижних рожевих світанків, як багато зірок на Донбасі, та чорт забирай, більше я не люблю роздивлятися небо прошите, якщо бачу я зірку, злітаючу за небокрай, тільки й хочу, щоб впасти та вуха руками закрити. Я кидаю ножа, я стріляю, що твій Робін Гуд. Я люблю батьківщину, дітей своїх, батька і мати. Та боронь мене, Боже, зустріти ворожих паскуд. Я втомився, мій Боже, я більше не хочу вбивати. Захисти їх від мене, від гніву мого за братів. Поверні тій російській матусі здорового сина. Я благаю, мій Боже, я крові його не хотів. Тільки чого не зробиш за волю і за Україну.